Guten Tag! Добрий день! Сьогодні ми з вами розберемо німецькі дієслова. На минулому уроці ми вивчили німецькі займенники та дієслово sein – бути. Сьогодні настав час вивчити ще кілька дієслів. У німецькій мові є звичайні дієслова та сильні. Почнемо із звичайних, наприклад, слова kaufen, що перекладається купувати. У цього дієслова є корінь kauf та закінчення «n». Майже у всіх дієслів в німецькій мові є закінчення «n». Ще один приклад. Machen. Це робити. Аналог англійського слова make. Його буде легко запам'ятати, так як Шумахер – це та людина, яка робить взуття, якщо дослівно перекласти. Тут така сама система. Давайте знайдемо корінь mach і закінчення n. У звичайних дієслів в німецькій мові корінь не змінюється. Отже, настав час відмінювати. Давайте одразу пригадаємо наші займенники. Ich – я, du – ти, er – він, sie – вона, es – воно. Wir – ми, ihr – ви, тобто багато людей, sie – це ви поважна форма або вони. Одразу те, що не треба запам'ятовувати. З wir – ми та sie – вони або ви поважна форма. Дієслово таким і залишається. Якщо було kaufen, то і залишиться kaufen. Насправді ми додали закінчення n, а перед тим його відкинули. Зі словом ich ми додаємо закінчення e. Перед тим відкидуємо закінчення n. Ich kaufe – я купую. Закінчення e. Du kaufst. Додаємо закінчення st. Du kaufst. Ти купуєш. Er, sie, es, він, вона, а можливо і воно, але навряд чи купує. Додаємо закінчення t. Er, sie, es kauft.
І залишилось слово ihr. Закінчення таке саме, як і він, вона. Т. Ihr kauft. Така ж сама історія буде зі словом machen. Ich mache, du machst, er macht, sie macht, wir machen, ihr macht, sie machen. А тепер поговоримо про сильні дієслова. Там трішки складніше, бо буде змінюватись корінь. Два дієслова sprechen, може хтось здогадався, це означає розмовляти, та helfen означає допомагати. Аналог англійського слова help, яке, я думаю, знають майже всі. Тут також є закінчення «n», яке так само буде змінюватись. Але окрім цього буде змінюватись і голосна літера, яка знаходиться всередині слова. Як я вже казав, з «ви» поважна форма дієслова змінюватись не буде. Тому одразу ж фраза для життя. Sprechen Sie Deutsch. Розмовляєте ви німецькою. На письмі ця голосна літера «е» може змінюватись на «і», «е» або «і», але все одно читатиметься як «і». Давайте ж відмінювати. Ich spreche. Тобто ми змінили закінчення. А літера, що у корені, не змінилась. Зі словом du вже змінюється. Du sprichst. Змінюється на і. І також змінюється закінчення du sprichst. Якщо б ми казали «розмовляєш ти німецькою», ми б сказали «sprichst du Deutsch». Sprichst du Deutsch. Тобто так само, як і в англійській міняється, дієслово виходить на першу позицію. Він, вона, er, sie spricht. А ось з цими нічого не відбувається, з множиною, тобто. Wir sprechen.
Ihr sprecht. І з вами поважною формою або з вони також sprechen. Тут змінилось закінчення. У слові helfen також само змінюється закінчення, як і у абсолютно всіх дієслів, та змінюється літера Е з du, du hilfst і e sie hilft. Зі усіма останніми формами, тобто ich helfe, wir helfen, ihr helft, sie helfen, залишається літера Е. Тепер розберемо вже нам відоме дієслово fahren – їхати. Тут літера А. Якщо літера А, вона міняється на А умлаут. А як ми пам'ятаємо з правила читання, що буква А з двома крапками читається Е. Тут також був цей приклад fahren fährt. До речі, здогадайтесь, де саме буде вживатися слово fährt, тобто в якій особі та в якому числі, однині чи множині. Але відмінювання я почну з найпростішого для wir і sie. Тобто ми та вони або ви вічлива форма. Ми також переписуємо слово fahren, ми їдемо fahren. І вони їдуть sie fahren. Також ми знаємо, що голосна, яка знаходиться під коренем, не змінюється зі словом ich, я, та ihr, ви, тобто багато людей. Виходить ich fahre, тому що ми знаємо, що закінчення завжди змінюється тут. Це в мене буква R. Також зі словом ihr не змінюється голосна літера в корені. Ihr fahrt. А ось зі словами du, e, sie, es вона змінюється на e. Du fährst, er fährt, Sie fährt, es fährt. Тобто ви могли вже здогадатися, що це слово третьої особи однини, тому що закінчення «т» і змінюється голосна буква, яка в корені. Також слід зазначити та запам'ятати, що в німецькій мові у розповідному реченні дієслово завжди стоїть на другому місці. Друге правило. Якщо в німецькому реченні немає дієслова, тобто у українському реченні немає дієслова, а ми його хочемо перекласти на німецьку мову, ми вставляємо будь-яку форму дієслова sein. Тобто не будь-яку, а та, яка нам підходить, згідно з цієї таблиці. Наприклад, ми вже розбирали минулого року Wir sind zu Hause. Ми вдома. Ми є вдома. Тобто дієслово обов'язково повинно бути на другому місці. І правило номер 3, останнє, якщо у реченні є кілька дієслів, то одне все одно стоїть на другому місці, а всі інші йдуть у кінець речення. Тобто після додатків, обставин та означення. А тепер покажу, як все те, що я сказав, виглядає на практиці. Наприклад, Wir gehen im Park spazieren. Перекладається «ми йдемо гуляти в парк». У цьому реченні два дієслова. Gehen – йти. Та spazieren – гуляти. Якщо українською ми кажемо «ми йдемо гуляти в парк», і слово «в парк» стоїть в кінці речення. Тобто це обставина куди. То в німецькій все за своїми правилами. Перше дієслово стоїть на другій позиції, а останнє в кінці речення. Навіть якщо б я б сюди додав «ми з друзями йдемо завтра вранці до парку гуляти», то все одно spazieren було б на останньому місці, а gehen було б на другому. І все те, що я сказав, ми би вставили от сюди або сюди. На наступному уроці ми розберемо іменник. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.